І так, далі погнали. Розпаковочка в нас. Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. У нас сьогодні просто мега, мега, мега величезна розпаковка. В магазині Аврора купила ось таку каву з старого Львова двісті грам, коштує сто тридцять гривень. Це непогана ціна. По акції там отака бумага для пакет для запікання дев'ятнадцять гривень. Ну, просто я не могла втриматися, щоб його не купити. чотирнадцять гривень отака аджика. Я ще не розібралася, як її робити, але знаю, що колись робили отаку аджику, дуже-дуже смачна. Приготуємо разом з вами її. Тому взяла пачечку, будемо е, готувати, дегустувати. Також взяли ось такі пакети для сміття, тут тридцять штук на тридцять п'ять літрів, е, всього дев'ятнадцять гривень. Це непогана ціна. Станки для бриття вісімсот гривень, це вже магазин Єва. Там е, таких три, ой, не три, п'ять касет по п'ять лез. І мені дуже було цікаво, тому що у нас якби був такий спор, там їх п'ять чи шість. Так, відкриваємо отак разом з вами, щоб таке подивитися. Я була за те, що от п'ять лез, плюс ручка станок і плюс ось ця підставка. Ну да, так як я казала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. І шоста ось ця штука. Нема тут, що їх е, цей, шість штук. Так що, оце якби маленька коробочка, але дуже-дуже така дорога річ. Але й класна. Узяли, щоб дитину побалувати, отакі блискітки на нігті. Воно коштує тридцять гривень. Бачите, там всяких таких різних-різних. Тепер залишилося докупити ще декілька лаків. Ну, думаю, базовий там взяти який. Чорний, білий і тренуватися поки що. У магазин Калина забігли, взяли отаких дві упаковки, поки вони знову в акції, ось такий туалетний папір по п'ять дев'яносто, тобто по шість гривень. Шиканули, взяли дві ось цих упаковки. Туалетного паперу багато ніколи не буває. На столику кухонному у мене там порвалася оця штука. Не знаю, ця двохстороння, так, також двохстороння. Е, взяли таку клейонку. шістдесят дев'ять гривень коштує вона. Клейоночка є. Тоді Папери для випікання. Такий в магазині грош по чотирнадцять гривень і дев'ятнадцять гривень. Е, маленькі поки що взяла, тому що по інших магазинах е, дивилася, вони дорогі, а бумаги для випічки потрібно. Узяли ми три пачечки мавіни. Отакі по шість гривень. Також магазин «Грош». Пакетик молока тридцять дев'ять гривень. Молокія це е, таке класне молочко. Час від часу купуємо. Отака капустина. Рівно кілограм двадцять гривень коштує. Капустиночку взяли. Сіль. дев'ятнадцять гривень півтора кілограма, така міленька, щоб щось підсолювати. Хоча треба було взяти ось цю сіль з йодом. Зараз її дуже хорошо їсти, тому що в кожної людини є йододефіцит. Ой, тут цілу купу різних медикаментів. Десь на п'ятсот гривень взяли. От. А, ще градусник взяли. Обезболююче, носа закапувати. Ну, самі розумієте, така пора, да, що е, якби без цього нікуди. Нікуди. Так, далі прикупили трішки м'язка. А до м'язка одразу взяли е, кілограм курячої шкірки. У місцевому магазині вона ще дешевша, ніж в м'ясному майстрі, по дев'ятнадцять гривень. Тому кілограмчик е, стільки було, стільки й забрали. Було би більше, взяла би більше було. Е, капустинка у нас. Так. До м'яса, до курочок взяли отаку приправку, вона така шикарнюча. Я з цією приправою ще покажу вам рецепт капусти е, готувати. Дуже-дуже смачна, бомбічна. На смак, як е, по тому рецепту, виходить, як морська капуста. Так, і взяли дві отакі великі курки. Вони по сімдесят вісім гривень за кілограм. Тому ми так подумали, подумали і вирішили, що нам потрібно взяти їх дві штуки. Одну зробити гриль, а одну на якісь відбивні чи на котлетки, на щось таке е, потратити.
Ще в магазині Аврора купила ось такий тройнічок, тому що дитині треба фрезу кудись включити, і телефон зарядити, і через звичайну таку переноску воно не працює. Десь сорок гривень коштує. І розетку купили, тому що е, наше Д Б Ж, не, верніше, та розетка не витримує наше Д Б Ж, і трошки там чверкотіло, тому вирішили купити ще розеточку, сімдесят п'ять гривень коштує. Ми вже її вчепили, поміняли, то показувати не буду. Так як на зараз світла немає, то там нічого не буде видно. Доброго дня, друзі! Знову у нас сьогодні розпаковочка. Розпочну з ось такого ортопедичного матрасу. Пише матрас для вашого комфорту. Це метр двадцять на метр дев'яносто. Коштує він трошки більше чотирьох тисяч, але у нас була прям дуже-дуже крутезна скидка. Якщо надумаю, можливо, і признаюся, <laughs> скільки конкретно ми за нього, як то кажуть, відвалили. Так, що тут пише? Потрібно виріб набув початковий розмір форми в відкритому розкладеному стані при використанні навантаження. Ага, через сімдесят дві години він стане такий, як треба. Бачите, ще все запечатано. Зараз будемо пробувати його розпакувати, розкрутити і побачити, як він буде лягати на ліжечко. Бачите, повністю запакований в такий целофан. Що ми будемо зараз знімати? Уже і целофанчик. Ах, як ти ловко його. Обережно, обережно. Дивіться, під низом тут...
Дуже, дуже важко.
Чекай, бо побачила, хочу сказати.
Це мішок буде.
Ага. Е, дивіться, під низом тут, що мені вже сподобалося з плюсів, це ось ця резиночка, яку, е, якою можна отак на за ліжко зачепити, і воно нікуди не буде ковзати. Ну, я принаймні так сподіваюся. Е, під низом, о, тут воно розстібається, дивіться, кокосова основа, вона така тверда.
Ну, ось диви.
З цього всього вона найтвердіша, а це просто як то, що звичайний поролон. Чи не дуже звичайний?
Це обично. Білий.
Висота скільки? п'ять десь? шість чи сім сантиметрів. Скільки тут може бути? Зо сім сантиметрів, да?
Це сім сантиметрів.
Так, зараз ми знімемо ці всі простиня з дивана і попробуємо розстелити. Ну, і, як кажуть, проде-, продегустувати зразу. Ну що, дивіться, розстелили. Диван уже просто зовсім інший вигляд має. Вищенький, класніший. Давайте по-, по-, побачимо, як воно не так прогинається. Так. І не відчувається, що <laughs> тут є якісь там дощечки під низом. Ну, коротше, крутезна штука. Е, я думаю, що воно вартує своїх коштів, тих, що по знижці. Ну, бо чотири тисячі відвалювати, більше чотири тисячі за оцей тоненький матрасик. Ем, по цих грошах, да, додати ще дві тисячі, можна купити диванчик такий звичайний. Отакий, типу такого, але е, матерія набагато краща. Не, не оце така штука, а такий замш якийсь прорезинений чи що він. Ну, мені подобається. Так, погнали на кухню, будемо далі е, знімати розпаковочку. Е, так що ось така розпаковочка. Потратилося. От таке в мене відчуття, що щось ми ще купили, десь щось поставили, я просто не пам'ятаю, тому що е, колосальна сума грошей потратилася на це все. Якби все, все не, до, не дешеве, все дуже дороге. Так що, друзі, по самому необхідному, по самому мінімальному, якби скуповувалися, але потратили близько п'яти тисяч сьогодні. Так що якось так. Ну, там ще є такі покупки, які в кадрі я категорично не рекомендую показувати. Тому що це шкідливо для вашого здоров'я. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть, які ціни на продукти у вас. До речі, мівіна зараз по акції по шість гривень. У вашому регіоні чи стало дешевше трішки м'ясо, сало? У нас курочки дешевшенькі, якщо були вони до Нового року сто двадцять гривень, зараз можна за вісімдесят дев'ять м'ясний майстер, і це вісімдесят вісім е, в такому магазині. Ну, я вважаю, що краще купити цілу курку, да? Буде тут і два філе прекрасних, і окорочки, чим брати навіть ті самі одні окорочки. Вони в такій самій ціні, як ціла курочка. Все. Миру, добра, не забувайте про вподобайки, підписуватись, ділитися моїми відео в соціальних мережах. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.